Вони ж там як в Орді в себе кажуть. Санкції нам на користь. Тільки кріпчаємо, кажуть. Імпортозаміщення, кажуть. Китай у нас все купить і все нам продасть. Ну що ж, тоді наша улюблена рубрика «Давайте розберемося». Крєпчаєм. Федеральний бюджет за підсумками січня двадцять третього року, виконаний з дефіцитом в одну цілу сімдесят шість сотих трильйона рублей, це помітно з попередньої оцінки Мінфіну. Доходи на тридцять п'ять відсотків нижче обсягу надходжень у січні минулого року. Нафтогазові надходження у річному вираженні скоротилися на сорок шість відсотків, а розраховували вони, що зростуть. Нафтогазові доходи також виявилися нижчими, ніж у січні двадцять другого на двадцять вісім відсотків. У кубишці шість трильйонів ліквідних активів. Рахуємо, наскільки вистачить при запланованому дефіциті в три трильйони. А дефіцит, як і мінус у банку, завжди має тенденцію посилюватися. Імпортозаміщення. Ну, наприклад, до дві тисячі тридцятого року, як повідомив гендиректор Аерофлоту, сімдесят відсотків авіапарку складуть вітчизняні машини. Спаси і сохрани, як кажуть віруючі люди. Нині вони можуть випускати близько тридцяти літаків пасажирських на рік. Навіть якщо ми збільшимо цю цифру вдвічі, то якісь нерайдужні перспективи вимальовуються у вітчизняних літаків. Суперджетів вони випустили двісті тридцять за дванадцять років, що мінімум наполовину складаються з іноземних комплектуючих, включаючи, увага, двигуни, без яких воно ніяк не полетить. Ем ес двадцять один виявився чимось на зразок танку «Армата», тобто він ніби є, але його при цьому немає, здійснив пару випробувальних польотів, але з, знову з американськими двигунами. Втім, чого я прив'язався до цієї авіації? Скоро закінчиться сметана, бо всі закваски, як виявилося на Росії, імпортні. Та й Китай, і взагалі Азія. Тут можна довго розпинатися, всякі цифри викладки наводити, але вам простий факт для осмислення. В головному китайському пошуковику з ніжною назвою Байду кількість запитів зі словом «Росія» і всілякими однокорінними пов'язаними скоротилася до рівня дві тисячі другого року. Вони Китаю не цікаві. Щодо все купить? Ні, не все він купить, тільки нафту, газ, ліс і з таким дисконтом, що вже дешевше викинути, ніж перти це все до Піднебесної. Щодо все продасть, то шмотки, їжу і телефони так, а те, що зараз потрібно їм кров із носу, тобто електроніку, зброю, ні за що у світі.
Взагалі треба розуміти, що азіатам всі ці терки отут до одного місця. У них свої справи і свій головний пріоритет – вони самі. От тільки Захід був готовий усім з ними ділитися технологіями, інвестиціями, давати гуманітарну допомогу, ніжки Буша, хто ще пам'ятає, купувати їхню нафту, газ та інше лайно, розкрив їм обійми і кликав до себе в цивілізований світ. Але вони в ці обійми насцяли, як Пригожин на Стрілкова, ну тоді вибачайте, тепер самі. А ми поки що танки Україні почнемо відвантажувати. Слава Україні! Слава Зе Ес У, подяка союзникам, переможемо!